Що робити, якщо на сервер зайшов гріфер?
Скинь своєму другу,
Щоб він не розгубився. Для початку відійди на безпечну відстань, це приблизно три-чотири метра. Це забезпечить твою безпеку та неможливість тебе вбити. Крок другий. Зроби декілька вдохів та видохів, щоб приймати розумні рішення у стресовій ситуації. Крок третій. Не причиняй болю гріферу. Звернись у адміністрацію та повідом про порушника. Крок четвертий. Попередь усіх гравців на сервері про небезпеку та вже разом постарайтеся не допустити розповсюдження його дитячої агресії. Крок п'ятий. Зберіться з думками та голосно скажіть гріферу: "Гріфер, не роби цього, ти шкодиш нашому серверу. Надіюсь, я тебе зміг вберегти."